Вілла д'Есте – прекрасне, живописне, мальовниче чарівне місце. Добратися туди нескладно, можна потягом зі станції Тібуртіно, бо із Терміні туди потяги не ходять. І до кінцевої станції Тіволі квиток коштуватиме два євро з хвостиком, а можна взяти автобус, який відправляється зі станції метро Понте-Мамоло, і квиточок коштує три євро. Кілька слів про це місце. Вілла д'Есте – шедевр італійського відродження, одна із найвідоміших італійських вілл шістнадцятого століття. Вона занесена до списку пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО. Комплекс вілли складається із палацу і саду, що до нього прилягає. В основному вілла відома через свої прекрасні фонтани, які стали прототипом для палацово-паркового ансамблю Петергоф. Кожен відзначає під час екскурсії сюди, що вілла дещо у занедбаному стані, але, напевно, і в цьому є якась своя чарівність. Кожен фонтан має свій настрій, свій характер, має свою мелодію звучання. Парк, який потопає у зелені, приваблює своїми розлогими кронами, високими деревами. Дерева віковічні, яким багато-багато років. Не знаю, чи бачив їх кардинал Десте та багато людей відомих, які вже жили після нього, звісно, що їх бачили. Скільки бувала тут, завжди вражає відчуття безмежності простору, саме тут, на цій віллі. Тут, на віллі, вас подивують і дерева, старі, величезні, віковічні. Здається, крони їхні всохли і життя у них більше немає, і лише могутні стовбури, як свідки минувшини, стоять твердо на ногах. Але, придивившись угорі, на самих вершинах, ми можемо помітити, як вони чіпляються за життя і продовжують жити. А зараз я вас залишу послухати мелодію фонтанів, тому що все-таки тут на віллі Десте фонтани є головними персонажами усього цього магічного дійства.
Дивитися на ці пам'ятки.
Уже з'явилися перші туристи на віллі, які ховаються у прохолодних затишних алеях вілли. А це особливе місце на віллі називається фонтани Рометта. Рометта, тобто маленька Рома, маленький Рим. Тут ви можете побачити і знаменитий витвір Баркаччо, і вовчиця, і багато інших фонтанів, які є в Римі. Але тут вони відображені у маленьких масштабах. І ось тут зовсім близько, зараз ми з вами опинимося на алеї ста фонтанів. Алея ста фонтанів – це система, створена на основі скульптур тварин та птиць, із рота яких вибризкують окремі фонтанчики. Кажуть, що задумано було так, що лице кожної тваринки виражало якусь певну емоцію. Зараз, на жаль, цих емоцій угадати не можна, їх з'їв час, скажімо так, але алея все рівно вражає своєю красою і усвідомленням того, як довго вже співають ці фонтанчики. Гармонійне поєднання струменю води, мелодії, багатої і незвичної фауни створюють чудовий настрій. Чекав на нас тут ще один чудовий фонтан – це крилатий Пегас.
Наша Тетяна Михайлівна хоче осідлати цього крилатого коня. У неї вистачає сміливості.
Вирішили осідлати метафорично, набратися натхнення і вперед. Після прогулянки віллою нас у місті Тіволі чекав ще один чудовий сюрприз. Так звана інфьората – свята, коли вулиці прикрашають килимами, створеними із квітів та інших природних матеріалів. То може бути зерно, то можуть бути відходи від кави і таке інше.
Філіжанка кави зробить ще приємнішою зустріч з друзями. Гучні ярмарки, так звані меркатіні, на вулицях тісних італійських містечок – це також окрема, смачна і кольорова історія. Будете в Тіволі, завітайте на віллу д'Есте, не пошкодуєте.